Ваші лекції. Велике вам спасибі за сьогоднішню, за сьогоднішній час, за цей, за цю зустріч. Хотіла одне питання. У нас зараз вірусний гепатит А. Що можна, ну, за, зачасту дітки це отак от до, до п'ятнадцяти років задіває.
Угу.
Що би ви порекомендували? Дякую.
Ну, на здоров'ячко. Ну, дивіться, перш за все, вірус, він сам по собі вірус. Тим, що він, бачите, вірус А, він сидить в печінці. А, Б, С, Д і Е вже, оказується, є. Вони сидять в печінці, тобто це їхня зона. <clears throat> Що ми можемо чим задіяти? Ну, перш за все, всі, всі противірусні наші продукти. Срібло обов'язково даємо, обов'язково дайте печінці фандетокса три рази в день. Артішок три рази в день по дві, обов'язково. І було б дуже важливо, якби ви десь знайшли лампу Біотрон, є така лампа Біотрон, позичити в когось, можна і купити фірми Зептер хіба. І лампою Біотрон насвічувати йому на печінку дитині. Прекрасно, чотирнадцять сеансів тільки вспомагаєте печінку і оттоки жовчі, щоб були, щоб, не дай Боже, не було застою жовчі. Значить, наш фандетокс, наш артішок, наш заферан, е, наш заферан е, або куркуму даєте, до, до, до їди посипуєте. Все те, що буде стимулювати виділення жовчі. Чим більше жовчі, наша печінка ж продукує жовч, так як смар, знаєте, продукує жовч, щоб викидати з себе токсини, і ви при тому всьому дасте жовчогонний препарат, і воно прекрасно позбудеться дитя того.